Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Чому ви поділяєте рослини на лікарські і нелікарські? Адже всі вони мають силу землі, сонця і води.
Ви правильно ставите питання, але справа в тому, що у процесі людської цивілізації, у процесі розвитку науки, фітотерапії і загальної науки людство відбирало ті лікарські рослини, які мають найбільше біологічно активних фармакологічних рослин. А наш мудрий народ ще й так каже, що таке бур'ян? Він каже, це рослина, корисної властивості якої ще не вивчені. От, скажімо, пирій повзучий. От пирій, отой, вона і лікарська рослина, і не лікарська рослина. Справа в тому, що якщо взяти пирій повзучий, то кореневище його має інулін, має сірковмісткі амінокислоти, інші складові частини, які дуже, і ви ж знаєте, що їх можна вживати довго і без шкоди на здоров'я. Отже, в тому, що ми поділяємо на лікарські і нелікарські рослини, є певний сенс. Одні рослини вивчені добре, потім інші, може, лікарські, але їх тяжко вирощувати. Особливо, скажімо, до нас прийшла цейлонська трава, ерва шерстиста, її називають лікарською рослиною. Вона, кажуть, прекрасно лікує сечостатеві органи. Але щоб її використати, то це, Господи Боже мій. Справа в тому, що її треба посіяти, потім вирощувати у теплицях, пересаджувати при 24-5 градусах і доглядати і тому подібне. А так уже Прагматична фітотерапія вважає, що вона використовує лікарські рослини, ті, які добре адаптувалися у природі, які можна сіяти, садити і в окремих господарствах, і на присадибних ділянках, які можна культивувати, як я вже сказав, і які можна ефективно використовувати для лікувального процесу.
У мого батька панкреатит вже 20 років. Він нічого не може їсти. Які рослини ви застосовуєте у вашому фітоцентрі при такому діагнозі?
Панкреатит – це захворювання підшлункової залози. Підшлункова залоза – це найнеобхідніший орган, який продукує інсулін і гормони, які сприяють перетравленню, власне кажучи, їжі тієї, яка поступає в шлунок, яка емульгується, так би мовити, печінкою. І чому ж ваш батько не може нічого їсти? Тому що тут треба дотримуватись дуже суворої дієти, не їсти смаженого, не вживати оцетів, вживати кисломолочні продукти, які сприяють тому, щоб створювались ензими, ферменти, які сприяють перетравлюванню їжі. Ну, що треба сказати, що це складне і тяжке захворювання. І треба зізнатися, що лікувати його дуже тяжко, проблематично і тривало. Чи є у фітотерапії рослини, які можуть допомогти вашому батьку? Є. Насамперед ми застосовуємо нони. Це номер 6, номер 7, номер 12 і номер 9. Це випробувані нами впродовж десятиліть нони, новітні оздоровлені набори, які допомагають для лікування, власне кажучи, повернення функцій підшлунковій залозі. Ну і треба ще назвати такі лікарські рослини. Це Пропобесан, який вживають по одній столовій ложці перед сном. Це стовпчики з примочками кукурузи, це спиртові розчини, це цмин пісковий, це настойка барбарису і це перстач срібний. Оці найкраще вживати по днях. Скажімо, перший день пропобесан, другий день стовпчики з примочками кукурузи, третій день барбарис і четвертий день перстач сріблястий. Обов'язково треба дотримуватись дієти. І я думаю, що ми допоможемо надійно вашому батьку, як ви будете ретельно дотримуватись дієти і наших пропозицій щодо лікування цієї тяжкої і проблематичної недуги.
Я багато років маю гіпертонію. Для зниження тиску приймаю таблетки щодня. Чи є якісь рослини, за допомогою яких можна запобігти гіпертонічній кризі?
Ну, насамперед, так однозначно не можна сказати про лікування гіпертонії. Лікування гіпертонії – це лікування кожного індивідууму, тому що гіпертонія в кожної людини буває по-різному. В одної вона зв'язана із загальним атеросклерозом, кардіосклерозом, церебросклерозом. В другої зв'язана із умовами праці і відпочинку, в третьої зв'язана із цукровим діабетом. Зараз є таке поняття в медицині, як коморбідність. Що це за коморбідність? Це не бідність, а коморбідність означає, що починаючи десь з 30 років, кожного року у людини, яка хвора, додаються різні недуги. Це і сечостатевої системи, і центральної нервової системи, це і гіпертонія. Вона може бути, коли, скажімо, гіпертонія, значить, викликається загальним атеросклерозом, то найкраще допоможуть тут і глід колючий, і гречка посівна, грицики, кропива серцева. Коли гіпертонія викликана, скажімо, цукровим діабетом, то тут допоможе взагалі ті ліки, які Урівноважують вуглеводний обмін. Це і стовпчики з примочками кукурузи, це і цикорій дикий, це і культивований, це і цмин пісковий. Коли, скажімо, гіпертонія зв'язана із стресовими станами, то це тоді допоможе переважній більшості і кропива серцева, і глід колючий, і шандра. Особливо хочу сказати про таку, яку ще ми не згадували, рослину, як шандра. Вона схожа на м'яту, вона поширена, має дуже приємний запах, іноді запах яблук. І поширена в Україні. Вона не тільки лікує гіпертонію, а вона і усуває екстрасистолію, що надзвичайно важливо. Як же цю шандру? Шандру збирають десь у травні, червні, липні до серпня, висушують її, а потім беруть по одній столовій ложці шандри, одна столова ложка кропиви серцевої, одна столова ложка квіток і листків глоду колючого. Ну, що ще можна? Можна ще взяти і одну столову ложку грициків. Оце все заливають 300-400 мл окропу. І окріп – це не кріп, це по-російськи, значить, кипяток. Отже, заливають окропом, настоюють 30 хвилин або всю ніч і вживають по 50-100 мл 2-3 рази в день за 30 хвилин до їду. Дуже добре поєднувати з медом, поліпшується тоді сон і поліпшується загальне самопочуття, і зникають болі в ділянці серця. І так не тільки лікується гіпертонія, а й ще лікується і екстрасистолія, і лікується ішемічна хвороба серця. Дуже добре вживати і талабан. Талабан – це поширена лікарська рослина, вживають, як правило, настоянку, спиртову настоянку, десь 1 до 5, тобто одна частина талабану, 5 частин 40-градусного спирту, настоюють 2-3 тижні і вживають або по 30-40 крапель, або по чайній. Це в залежності від того, яка вага, яка переносність цього. І це надійні ліки, і лікуватись треба довго. Довго, як це довго? Це лікуватися в залежності від фенології.
Це то ви знаєте, що при серцево-судинних хворобах особливе значення має і гектопаскалі, як колись називалися, або тиск, потім наявність маровиння, опади різні і, так би мовити, катаклізми в природі.
У вашій книзі «Фітоетнологія українців» ви пишете, що наші далекі пращури вірили у надзвичайну енергетичну силу та наснагу слова і пропонуєте різноманітні замовляння при різноманітних випадках і недугах. Чи використовуєте замовляння у своїй практиці?
Використовую і не лише наші далекі пращури і близькі пращури, а й сучасне людство вірить у надзвичайно велику енергетичний вплив слова. Адже слово – це є продукт діяльності вищої центральної нервової системи. Це основа основ і освіти, і спілкування, і, врешті, здоров'я. Що таке замовляння? Замовляння словом – це навіювання, чи по-латинськи сугестія. Хто і коли використовує? Замовляння використовувалися вічно. А мати, яка народила дитину, коли співає колискову пісню своєму немовляті, то вона, значить, вона замовляє його, заколисує, воно краще спить, воно слухає голос матері, воно поручається до мови, до культури. А тепер дослідники кажуть, що навіть тоді, коли ще у святому лоні матері перебуває дитина, то й тоді, скажімо, прекрасна музика, народна музика і колискові пісні, вони впливають навіть на дитину в святому лоні матері. Як же проводяться замовляння? Як сугестія? Ну, насамперед, скелет чи цього замовляння я вам продиктую. Ви спокійні, ви заспокоєні, ви ні про що не думаєте, вас ніщо не тривожить, вам дуже хочеться спати, вам дуже хочеться спати. У вас поступово мліють руки, у вас поступово мліють ноги, повіки ваші все тяжчають і тяжчають, ви поринаєте в спокійний, глибокий сон. Я лічу до 5, до 10, і ви будете спати. Отже, 1, 2, 3, 4, 5. Ви не відчуваєте рук, ви не відчуваєте ніг, повіки ваші зробилися тяжкими, тяжкими. Вам дуже хочеться спати. Ви будете спати, і у сні до вас повертається сила, до вас повертається здоров'я, до вас повертається оптимізм, вам бажається жити, працювати, і ви у сні відновлюєте своє здоров'я. Отже, я лічу до 10, коли скажу 10, ви будете спати. 6, 7, 8, 9, 10. Ви не відчуваєте рук, ви не відчуваєте ніг. Повіки ваші зробилися тяжкими, тяжкими, тіло ваше перинуло в приємний, спокійний сон. Ви спите, ви будете спати аж до ранку. У сні до вас повертається сила, до вас повертається здоров'я, знімаються у вас стресові стани, всі негаразди відходять у майбутнє. Вам хочеться жити, вам хочеться працювати, вам хочеться долати всі перепони. Ви спите, ви спите, ви спите. Доброго вам сну від Євгена Товстухи.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.